Сталева міць сучасної української армії, найчисельніший та наймогутніший вид наших сил оборони – сухопутні війська, сьогодні відзначають свій день. Тож хто вони та що мають на озброєнні? Дивіться далі в сюжеті Тетяни Демух.
Вони обороняють і наступають. Сухопутні війська зараз це потужна основа армії, найбільша і найрізноманітніша. Бо сухопутка – це механізовані, танкові, ракетні війська, а ще артилерія та ППО і підрозділи, які забезпечують тил. На їхньому озброєнні найсучасніші зразки – і західні, і вітчизняні. Це богиня артилерії, самохідна артилерійська установка «Богдана», українська розробка, військові нею дуже пишаються. Я в цьому переконалась особисто.
І знову лунає команда до бою, тому хлопці йдуть працювати.
А ще ми неодноразово бачили, як на старій, ще радянській техніці сухопутні війська успішно нищать окупантів.
Цьому комплексу ЗРК «Стріла-10» понад півстоліття.
Коробка німецька з «Пантери» танка 40-х років ще.
Та яке б озброєння в нас не було, війну ведуть люди. З 22-го оборонцями стали і колишні водії, програмісти, вчителі. Зрештою, всі професії тепер у війську. І для всіх них сьогодні професійне свято, як і для Олексія Нігрєєва.
Ну, я думав, думав, рішався, не рішався, йти, не йти. Але бачу, що в світі міняти треба. Люди, дивлюсь, почали сплоченість відноситися до всього, допомагати військовим.
Тож і сам майже 3 роки тому одяг піксель. Ми відриваємо його від роботи з надією, що не буде повітряної тривоги. Інакше ми перервемо інтерв'ю, бо Олексій поїде боронити небо над Києвом.
Буває по 12, по 15 часов стоїмо. Йдеш, готуєш їсти, а через хвилину ти вже воюєш.
Старший лейтенант на початку Великої війни був командиром взводу піхоти і каже, їй завжди найважче.
Ми були Бахмутський напрямок під Соледаром. Важко, важко людей ховати.
Бо кожен піднятий український прапор над звільненими містами і селами скроплений їхньою кров'ю. На Київщині, Сумщині, Чернігівщині і Харківщині, Запоріжжі і Донбасі, і у нашому Херсоні. Тетяна Демух та Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.